Всім доброго часу суток. Приїхали ми на коп. Походимо перед роботою пару годин. Ну, тут поселення колись село стояло. Походимо, подивимося, пошукаємо. Може, щось знайдемо. Воно велике було. Тут і школа була. Дуже велике. Вон барбоси якісь бігають з самого ранку. Барбоси. Ну, це місні, я їх вже тут наблюдав. Ну, походимо, пошукаємо, що знайдемо, те покажемо. Не знайдемо, не покажемо. Шукаємо. От в колеги перша находочка є. О, нормальна монетка.
Ну,
двадцять копеек. Який рік? тисяча дев'ятсот сімнадцятий. тисяча дев'ятсот шістдесят. Щось не видно, яка сейчас.
а сейчас солнце залезет.
п'ятдесят советской. пятьдесят лет советской власти.
Это юбилейное, я говорю, я таких и не видел.
Ну, ну, уже есть находочка одна непогана. Походим далі, пошукаємо. Ну, сразу і мене монетка.
Тут, в общем, надо далеко не уходить, по дороге ходить, да и все.
п'ять грош польських. Так. А рік який? Погано видно, ще трохи темно, бо ми приїхали зараночка світає. Так.
На, возьми краем чисто, не?
Ага, от знизу. Ну, стой. Ага, тисяча дев'ятсот тридцятий. п'ять грош. Приїхали ми звідти з лісу, там дуже багато пробок. Ну, люди віддихають з-под пива, з-под водочки. Ще пару монеток знайшли. Ну, ми взагалі на пару годин виїхали перед роботою, то пробиваємо трошки місця. Тут ми ходили, теж вещи попадаються. Ну, але тут теж багато не були, то зараз походимо трошки. Розібрався я більш-менш з прибором. Чим далі, тим більше починає нравитися, починаю розуміти його. Копаю набагато менше вже черняка всякого. Чітко определяє вещи, показує. Правда, в лісі не зміг від ґрунта відстроїтися. Прийшлось вручну відстраюватися. Ну а так, побачимо, походимо, пошукаємо. Щось покажемо. Щось знайдемо, то покажемо. От у нас колечко попалось. Медне. Медь чи латунь колишня. Попадаються тут находочки. Шукаємо далі. От у нас чіткий сигнальчик є.
сімдесят п'ять, шістдесят, сімдесят. Ну це гільза може бути. шістдесят сім, сімдесят два. Гільза може бути. Зараз подивимося, що це у нас. Походу промазав. сімдесят три чітко показує. Зараз подивимося, що у нас тут. Ні, це навіть не гільза. Кусок свинца, походу. Да, свинец. Ладно, шукаємо далі. Опять у нас хороший сигнал є чіткий. И тот самый сигнал. До семидесяти. Ну, чуть ниже, шістдесят п'ять, сімдесят прыгает. Сейчас подивимося, що це у нас. шістдесят вісім, сімдесят один. Гільза. Гільзець попався. Ладно, шукаємо далі. Ну, закінчили ми коп. Пора вже город собиратися їхати на роботу. Особо такого ценного нічого не знайшли. Повибивані вже тут місця ходили тут. Турок був туди, так село далі пішло і геть далеко в ліс і за ліс. Велике було село. Ну там поля засіяні, то ходити не можна. Може, по лісі ще слідуючий раз там походимо. Ну тут уже повибивано, тільки мусор. Фактично тако мусор і гільзи. От тільки колега знайшов іконку, але алюмінієва така штучка. Так більш нічого хорошого. Ну нічого, будемо шукати далі, щось да знайдемо. Все, всім пока.